Друзі, зараз поговоримо про важливу тему. Фактично, знаєте, таке сучасне кріпацтво. Ми поговоримо про строковиків, тих, хто був мобілізований до початку повномасштабного вторгнення на строкову службу. Ну а після, згідно законодавства, під час воєнного стану демобілізації немає, і ці люди застрягли, і є серед них ті, хто служить з двадцять першого року, фактично спочатку, фактично вже майже три роки. І була взагалі жахлива ситуація, коли строковики отримували по чотириста гривень на місяць, не мали ні відпустки, нічого. По закону Гончаренко, якого я добився, у строковиків з'явилася відпустка, з'явилася щомісячна доплата в шість тисяч гривень, яку вони зможуть почина-, почати отримувати вже в серпні протягом цього місяця, причому в цьому місяці прийде за два місяці, за червень і за липень, таким чином дванадцять тисяч гривень. Але все одно ці люди фактично, ну так, майже такі сучасні кріпаки. І ми зробили з ними декілька інтерв'ю, я хотів би, щоб ви подивилися це, і хто вони, і як вони живуть, і в яких умовах. Це треба, це важливо. До речі, в Верховній Раді України лежить мій законопроект, який дозволив би демобілізацію строковиків. А якщо ви не строковик і не член родини, то ви знаєте цю ситуацію, ви бачили цих людей. На блокпостах а, дуже часто це є строковики. І коли той п'яний суддя збиває блокпост, то на ньому якраз, пам'ятаєте цього тандира, то на ньому якраз загинув строковик нацгвардієць. Строковики є в Збройних силах, Нацгвардії, в прикордонній службі. Це важлива тема і не можна закривати на неї очі.
Вітаю всіх! Сьогоднішній ефір ми вирішили присвятити маловідомій проблемі української армії. Дійсно, комусь вона може здатися незначною, особливо на тлі повідомлень про загибель військових, цивільних громадян, руйнування міст. Але чи взагалі може кріпацтво бути незначною темою? Про що йдеться? Хлопці, яких було призвано на строкову службу у двадцять першому році, їх не будуть і не збираються, принаймні станом на тепер, демобілізовувати аж до кінця війни. Збройні сили України не мобілізують до своїх лав чоловіків, яким не виповнилося двадцяти п'яти років, а мова йде про чоловіків, яким вісімнадцять років, які потрапили на строкову службу і вже третій рік перебувають там. І ніхто не знає, коли все це завершиться. Дійсно, строковиків не відправляють до зони бойових дій, але дуже часто, в принципі, це таке явище, яке має місце, їх використовують для господарських робіт. За цю роботу до того з подачі Олексія Гончаренка було переглянуто зарплати окремим категоріям Військових строковики отримували всього лише по кілька сотень гривень і тепер мають отримувати доплати у розмірі шість тисяч гривень. І сьогодні ми вирішили надати їм слово, аби зрозуміти і почути з їхніх вуст, що насправді відбувається. І зі зрозумілих причин ми не називаємо їхні імена. Скажіть, будь ласка, коли вас було призвано і чи було у вас від самого початку бажання йти служити? І в якому році це відбулося?
Я призвався в листопаді двадцятого року. І так, я мав бажання піти служити, але, е, ну, я ж не знав, що, вибачте, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року буде така вже ситуація. Я в півтора року відслужу і все як положено, ну, так би мовити, як віддам борг бать-, батьківщині і все далі, піду далі с-, створювати свою сім'ю, працювати, ну, як зазвичай звичайні люди. Але вже така вже ситуація сталася, що сижу вже майже три роки. Останній раз вдома був в двадцять першому році. Ну і завдяки недавно прийнятому закону Гончаренко скоро їду вже знову в відпустку додому.
Знову відпустку ви сказали, а коли вперше були, чи, можливо, декілька разів навідувалися додому?
Вперше я був влітку, влітку двадцять першого року. Тобто майже, тобто не майже, а вже більше двох років тому.
А цього разу йдете у відпустку на який термін?
Так, нам дають, нам дають п'ятнадцять, п'ятнадцять днів на два терміни, але в нашій частині сказали, що, е, два дні на дорогу давати не будуть, але я знаходжуся більше п'ятисот кіло-, кілометрів, знаходжуся від, е, тої частини, де, е, я служу. Ось, але нам чисто дають п'ятнадцять днів, на дорогу нам два дні не дають.
Угу. А ви, коли ви кажете про те, що це порушує закон, що вам, що вам кажуть?
Ось так. Кажуть, ну, скажи, я так буду таку мову, кажуть, скажи спасибо, що ти вообще їдеш, отак кажуть.
Окей.
Так, все зрозуміло. Як взагалі виглядає ваш день, з чого він складається, що ви робите і що ви за це отримуєте, ваша зарплатня?
Ну, я взагалі, е, зовсім недавно тільки приїхав з лікування, я був на лікуванні, знаходився. Ось, е, ну, і так, е, мій особистий день складається, що я там зараз, е, знаходжуся в наряді. Ось, ну так, ми про-, прокидаємося в шість ранку, збираємось, шикуємось, е, і хто куди їде, там, хто їде працювати, там, ну там же, звичайно, мобілізовані, контрактники.
Що значить кудись працювати?
Е,
Що саме ви робите?
Ну, нас проводить командир, нас, наш командир проводить розвід, Серед яких він дає, ну там ми, звичайно, поснідали, і після сніданку ми вже йдемо в автопарк. І, звичайно, в тому автопарку командир наш нас шикує і та дає виконувати задачі, ну, там, наприклад, така, хто, хто що вміє робити, і тим що і займається.
Ну, наприклад, а так які задачі?
А що ви вмієте робити?
Е, я, ну, я зараз е, знаходжуся в наряді, тому зараз я, ну, бо я після лікування. А так взагалі, що ми там, і, і техніку як, і ремонтуємо якусь там, якщо ти знаєш, як це робити, там техніку ремонтує, яка зовсім, ну, після того вона вже їде на, на передок, там, чи гуманітарку везе, чи там їжу кудись на е, ті, там нещодавно звільнені території. Ось, ну, буває, але трішки буває таке, що е, задовбують по поводу роботи, там, наприклад, піти там, вибачте, біля штабу, видите ли, начальству не понравилось, що у них там лужа знаходиться, і іди там розміти, возьми віник і розміти ту лужу. Ну, таке щось, я не знаю.
Угу. А як хлопці ставляться до цього? Чи не викликає це, а, об... ну, я так думаю, що це викликає, очевидно, обурення, але чи не спричиняє це до якихось ваших там колективних бунтів, можливо?
Було вже таке, було вже таке, що хлопці і своєму начальству висказують. Навіть дуже багато випадків останнім часом сталося, що хлопці, вибачте, почали самовільно залишувати частину, тому що не витримують ні тиску, ні тиску командирів. Вони ж вважають, що якщо ти не контрактник або ти не мобілізований, то тобі можна все, що хочеш робити, робити. Ось, і, наприклад, той самий мобілізований або той самий контрактник, е, ну, до них е, менше уваги приділяють, чи, наприклад, до нас, тому що якщо, е, вибачте мене, самовільне залишення частини зробить контрактник чи мобілізований, і він там або прийде, то йому, його не так будуть, вибачте, наказувати, чи як, наприклад, того самого строковика. Ось, ну, якось так.
А як вас наказують зазвичай? Як, як, а як?
Да, дуже багато було.
Ну, як виглядає покарання?
Ну, наприклад, нас взагалі останнім часом нас не шукають, нас відразу військова прокуратура і так далі, і зразу ніхто довго говорити не буде.
Ну,
Що одразу? От військова прокуратура, можете просто, щоб для розуміння, от що буде, наприклад, ви там закипіли і вирішили, що все, там, там десь вас там декілька <laughs> чоловік, і ви кудись.
Якщо раніше, Ну, в мирний час нас дуже сильно шукали, шукали там, могли і неділями, і місяцями.
там пішли.
То зараз командування частин, ну так, поїздило, пошукало, якщо там на протязі двох годин нічого не, не знайшли, то подають зразу військову прокуратуру, та вже військова прокуратура починає займатися тим чи іншим військовослужбовцем. Зазвичай після того, якщо, якщо, наприклад, в мирний час, е, якщо військовослужбовець самовільно залишив частину, йому могли ще не посадити, він міг там штрафом відділ, ну, відділитися.
Від...
А зараз, а зараз, якщо тебе знайдуть, то може вже там і гауптвахта бухта бути, або дисциплінарний батальйон і так далі. Ось.
Угу. А ви кажете, що ви зараз у наряді. Це що означає? Що ви робите?
Ну, я не можу, на жаль, розголошувати це, чим я займаюся. Ну, сиджу ось в наряді знаходжуся, в добовому, так би мовити.
Щодо контрактів з Зе Се У, чи пропонували вам підписати контракт, чи погодились ви?
Ні, не пропонували. Ну, мені пропонували вже після того, як е, почав, я почав переслужувати, але до цього, е, я не знаю, командування частини, коли я хотів підписати контракт, вони мені просто не давали змоги цього зробити, мотивуючи це тим, що ось у тебе погана дисципліна, хоч, хоча начальство саме е, робить, щоб у тебе була така дисципліна. Тобто вона морально е, тисне на тебе і так далі. І потім після того, як ти починаєш бунтувати, звичайно, то вони кажуть, а ось ти у нас такий бунтівник, то ми тобі контракт не дамо підписати. Ну, то у нас багато таких, у нас багато таких случаїв, випадків є, і я не знаю, як, як з цим, як з цим боротися.
Угу. А чи може бути таке, от така поведінка бунтівна, а, скажімо так, для тих строковиків, які не хочуть підписувати контракт з, зі Збройними силами, це такий своєрідний захід. Мовляв, я точно знаю, що якщо моя поведінка перед тим, як мені запропонують підписати контракт, буде не дуже е, гарною, ну тоді я то погоджуся, але все одно мені не дадуть підписати контракт.
Зараз, зараз, дивіться, я знаходжусь сам, у нас тилова частина, але в нас є і штурмовий підрозділ, і тому, ну, під час повномасштабного вторгнення з'явився. В нас, якщо таких більш-менш, не, як би мовити, не бунтівних, то їм дають підписувати контракти, і вони всього лиш на передок сам не їздять, самі не їздять, вони там на першу, на другу лінію їздять, там, і так далі.
Мгм.
А ті, так як мовити, таких самих бунтівних, як я, То вони, якщо і дають змогу підписати контракт, то відразу відправляють в штурмовий підрозділ і, тобто, як би мовити, вибачте мене, на пушечне м'ясо відправляють, на гарматне м'ясо, ось. І там взагалі ніякого озброєння, вибачте, автомат А К М, ну, старий, старий оцей радянський. І нічого такого, ніякого нормального обладнання не дають, обладнання не дають, і там як хочеш, так і буде.
Мгм.
Ну, мотивуючи це тим, ну, ми ж сто тисяч тобі платимо, і все, так що давай е, борг, борг батьківщині віддавай, ну, ось, ось так.
Угу. Тобто ви записали себе до бунтівників, навіть якщо зробили це не з доброї волі, а так склалися обставини. А наскільки ви наполегливі, наполегливі в тому, аби виправитися, бажання все ж таки зрештою підписати контракт?
Я маю бажання більше не підписати контракт, а стати мобілізованим, тому що я вважаю, що це трішки буде вигідніше для мене самого, тому що, ну, якщо я підпишу контракт, то я буду залишатися і в особливий, після того, як війна закінчиться, і в особливий, бо у нас контракт можна і на три роки підписати, а можна до кінця військового, військового стану.
М.
Але там трішки є така загвоздка, що не до кінця воєнного стану, а до кінця особливого періоду. А ви знаєте, особливий період може після війни тривати і три, і п'ять, і десять років, поки ми це все не відбудуємо, не відбудуємо всю нашу країну і так далі.
Трактується.
А мобілізовані строковики, вони відразу, як тільки закінчується воєнний стан, зможуть демобілізуватися та спокійно піти додому і займатися далі своїм життям.
Мгм. Але
Ось, ось і все.
Тобто ваша схема, вона, якщо я не помиляюся, виглядає так. Ви хочете демобілізуватися, а потім мобілізуватися вже до З С У, так? Але не через процедуру підписання контракту, а просто з власної волі.
Я, я вам скажу чесно, я, я взагалі, я взагалі не, не, ну, це не від моїх почуттів до того, що я там не, не люблю свою батьківщину або що, що ще, ще щось. Е, я просто не йшов сюди з таким мотивом, що я відслужу півтора року і далі буду займатися своїми, своїм життям. Е, я не маю е, бажання служити, пов'язувати своє життя з е, воєнним.
Мгм. Військовою справою.
Е, я бажаю життя, так, військову справу. Я бажаю е, самореалізовуватися, я людина е, досить таки творча, і тому я баж-, маю бажання після демобілізації вже займатися чимось іншим і, звичайно, зазвичай, зазвичайно допомагати Зе Се У. Це якщо буде, я сподіваюся, вже до того моменту не буде війни, але якщо буде війна, то е, після демобілізації е, допомагати обов'язково Зе Се У і займатися своєю справою, але точно не військовою.
Мгм. Мгм.
От е, я поспілкувалася з декількома вашими колегами-строковиками, які казали про те, що вони взагалі мають бажання якомога швидше демобілізуватися і, можливо, навіть залишити Україну. Як у вас з цим? І, власне, чи є у вас конкретні плани, якщо можете поділитися ними?
Е, дивіться, в мене знаходиться зараз мама в Угорщині е, зі своїм чоловіком.
Мгм.
Зі своїм чоловіком. Е, але я, мені мама е, казала, що е, ну, пропонувала при- після демобілізації приїхати до неї, але я сказав ні, я ро- народився в Україні, я хочу тут і жити, тут хочу і е, якось самореалізовуватися. Е, в гості приїхати, в гості приїхати ще так.
Мгм.
Але не хочу затримуватися, я хочу сам бути, жити і реалізовуватись в Україні, в Україні, тому що, ну, це моя країна, я тут народився, я дуже м- маю, ну, не дивлячись на те, що, вибачте, я виріс в російськомовній сім'ї, і моя вся сім'я розмовляє, можна сказати, російською, то, ну, я дуже люблю свою країну, свою Україну, ось, і нікуди, в принципі, приїжджати і жити я не збираюсь, ні, ні за який кордон.
Мгм. Мгм.
Якщо в гості, то так.
Мгм. Але ви
Але
Так, але, але все ж таки ви би хотіли мати вільні, е, можливість вільного перетину кордону.
Мгм.
так, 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 так.
Мгм.
А скажіть, будь ласка, яка у вас зарплата зараз? І чи отримували, чи почали ви вже отримувати доплати шість тисяч?
Чи, е, ві
Зарплату не, не отримав ще, ось недавно отримав саму велику зарпла-, заробітну плату строковика, це сімсот гривень. Але у нас і чотириста двадцять гривень, і п'ятсот, і, ну, більше семисот гривень нам не дають.
Пояснюю, тому що вже ж, вже має почати діяти закон, у відповідності до якого а, ви маєте отримувати доплати там шість тисяч.
Гривень.
Нам військова частина пояснює це тим, що ще кабінет, Кабінет міністрів мав е, так, також разом, разом із Міністерством оборони України е, опублікувати ці зміни про виплати е, у свої, на своїх офі-, е, роз'ясненні, да, на своїх офіційних е, сайтах, але ще тридцятого липня це мав зробити, але вже, вибачте, е, чи тридцятого червня, я не пам'ятаю.
Роз'яс
А, але дивіться, м, ще досі нічого немає, і тому нам кажуть, поки Кабінет міністрів та Міністерство оборони України офіційно у себе не, не роз-, ну, цю інформацію щодо зміни виплат у військовослужбовців, то ніякі нам виплати не будуть, ось так нам сказали.
Ну, я
А чим ви взагалі хотіли займатися у своєму житті? З чим пов'язати життя?
Ну, дуже хочу піти навчатися, коли я закінчив школу, я піш-, пішов навчатися на політолога, на вчителя історії. Ну, мабуть, політологом хотів би стати, політологом, але ще в мене є, я займаюся творчістю, я пишу музику, е, і тобто я б хотів би Займатися, мабуть, і музикою також.
М.
Дякую, бережіть себе. Якомога скорішого вирішення вашого, вашої проблеми з демобілізацією. Скажіть, будь ласка, коли ви були а, призвані і ви самі хотіли служити, чи розкажіть свою історію?
Хм. Я був призваний в двадцятому році в військовий коледж связістом. Я не захотів далі служити, я вирішив звільнитися і мене кинули на срок, на срочку.
Так.
Почалася війна, і мене до сих пір по сей день тримають. Отак от я служу більше трьох років вже, вже пішов четвертий рік.
Мгм.
Ну, також морально дуже тяжко.
Ну, скажіть, будь ласка, от як виглядає ваша, те, що називається ваша служба?
Як правильно вам сказати?
От ви кажете, що ви вже третій рік і ніхто не знає.
Ну, рабство.
Ну, рабство.
Те саме, те саме, ну, те саме, що кріпосне право, типу, ну, тобто сиди за чотириста п'ятдесят гривень тих нещасних, тобто майбутнього немає, дружини немає, дітей немає, нічого немає, і ти не розумієш, за що ти живеш. Просто виконуєш якусь безглузду роботу.
Отже, як виглядає ваша служба? Ви кажете, що ви у рабстві. Що ви маєте на увазі?
Ну, як вам сказати, у рабстві. В плані того, що зарплатні ніякої нормальної немає. Навіть ті самі шість тисяч, які будуть платити, вони, ну, то вони стоять.
Тобто ще жодного разу вам ще їх не заплатили, ви тільки очікуєте.
Це наряди.
Очікую, ну так, це по закону, типу, мають в серпні заплатити.
Мгм. В серпні.
Тобто я тільки очікую, але все одно ті гроші не стоять того, щоб, типу, була нормальна свобода. Іменно свобода і...
Так, а як ставляться до вас командири? Що взагалі кажуть ваше, ваше військове керівництво?
Та, я не завжди з ними спілкуюсь. Ну, от мій командир взводу нормальний. В принципі, командири нормальні.
Що значить нормальний?
Бувають якісь там.
<laughs>
Ну, нормальні в тому плані, що, ну, не дуже так і задовбують, але буває порой теж виносять мозги.
Ну, в чому це полягає? Ну, от, наприклад, ви можете розказати, що складається ваш день? От там, наприклад, і, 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 і порівняти те, що ви кажете, у вас командир нормальний, не виносить мізки. І, наскільки я розумію, є приклади, коли командири, мовно кажучи, не дуже нормальні.
Ну, є де
І
Є люди, в част-, ну, в моїй частині є деякі люди, деякі лі-, ліца, да, що вони, як вам правильно сказати, трохи того.
Добре.
Іменно командування, командування.
в чому це полягає?
групи ліс, да.
Ну, от ви кажете трохи того, що це людина з, з довідкою з психіатричної лікарні, чи що, чи якісь неадекватні команди.
Ні, в плані
Просто команди, якісь безглузді команди.
Ну, наприклад.
якісь роботи.
Ну, наприклад, даже вам сказати так, то есть, як вчора було, то есть, є канава, да, типу, ну, то есть, дорога, да.
Так.
Машина їздила, от дождя там траншеї. Ну, то есть, береш збоку, закидаєш землею цю траншею, хоч, по суті, теж так само буде дощ, воно опять розмокне, опять, щоб землею закидаєш, типу, ну, постійно закидаєш.
Так.
Ну, типу, ну, це яка робота? Вона безглузда, правильно? Машина має проход-, проходити скрізь.
Ну.
І це в глибокому тилу, розумієте? Це ще більше десь на нулі, то да. Тобто, це глибокий тил. Я не, не розумію цієї роботи просто. Ну, тобто, ти береш, закидаєш тупо землею. Зачем це робити?
Ну, а скажіть, будь ласка, яка у вас ситуація з відпустками? За законом Гончаренка у вас має бути замість десяти тепер вже тридцять днів відпустки. Чи відпускають вас? І коли ви востаннє взагалі бачили своїх рідних, друзів?
Останній раз їх бачив два з половиною года тому, два, два з половиною роки тому назад.
У вас була, було бажання підписати контракт, потрапити до Збройних сил, так, до третьої, навіть ви знали куди, до третьої штурмової.
Так, так.
Тобто ви вже вирішили не чекати закінчення а, своєї, там, так би мовити, строкової служби, так, яка вже перекрила всі терміни, перейшла. І ви вже готові підписати контракт і вже потім розглядати своє
Ну, поїхати воювати.
Майбутнє.
поїхати воювати.
Поїхати воювати, да, поїхати воювати майбутнє.
То ви готові це робити. А
Звісно, готовий.
Я хотіла вас перше запитати, коли вас було призвано, і декілька слів для початку про себе розкажіть.
Призвався я восени двадцятого року, у листопаді місяці.
Тобто ви весь цей час перебували на одному місці і досі там, і коли вас демобілізують, ви не розумієте. Як виглядає ваша служба? Чи можете описати, на що схожий ваш день?
Ну, як? Встав, приїхав у парк, перебуваємо ми не в цьому в лісі на даний час.
Ну, власне, з, з, з яких подій складається ваш день? Що ви робите впродовж дня?
Проснувся, сходив на шикування, а потім сніданок, і потім йдемо робити <clears throat> наказом вищестоячого начальства роботи. Ну, обичний, як в цивільному житті, як робочий день. Тобто як зранку до вечора на роботі. Так.
А що за робота? Що за робота саме?
Ну, по-різному буває, техніку крутим, буває, дрова пиляємо.
Ну, власне, не те, чого б вам хотілося.
Ну, звісно,
А чого, чого б вам хотілося от саме зараз найбільше?
поїхати додому.
Поїхати додому. Чи помилюся я, якщо припущу, що а, ваша зараз, ваше життя, а воно схоже на життя закріпаченої людини?
Ну, ну такі є по суті.
А яка у вас зараз зарплатня?
Що прийшла вчора п'ятсот шістдесят гривень.
А чи чули ви щось про доплати, які ви маєте отримувати?
Чули ми, але нам сказав головний бухгалтер, що поки не буде ніякого роз'яснення, ніяких доплат не буде.
А вона не уточнила, коли мають бути для неї роз'яснення. п'ятсот шістдесят гривень.
Так.
І з самого початку саме такі кошти ви отримували?
Ні, з самого початку у нас була зарплата в чотириста двадцять гривень.
О, тобто прогрес, вітаю. А тепер...
Залежить від посади і на якій стоїш.
Я вас вітаю.
А з відпустками у вас що? Чи була нагода поїхати у відпустку?
Була така нагода, що їздив у відпустку на, по сімейним на десять днів. І ось ще раз буду їхати восени. Теж на десять днів.
А ви чули про закон Гончаренка, про те, що відпустку подовжено до тридцяти днів. Чи плануєте скористатися цією можливістю?
Так, планую.
А яке ставлення командирів до вас?
Добре.
Чи пропонували вам підписати контракт з Збройними силами України?
Пропонували.
І що, яка ваша реакція, ваше рішення в процесі обдумування?
Ні, я відмовився.
А з яких причин?
Ну, не бачу себе тут в подальшому житті.
Не бачите, не бачите по військовій лінії чи взагалі в країні?
Ні, по військовій лінії.
А є плани щодо вашого подальшого життя після того, як вас демобілізують?
Кажу, повернусь до цивільного життя, тим, чим і займався, піду на роботу.
А чим ви, ну, власне, яка робота у вас була до того, як вас призвали?
В агросфері працював водієм.
В агросфері, так.
Продовжувати навчання плануєте, залишатися в Україні чи маєте плани на
Ні, в Україні.
Подальше життя.
Україні? Угу. Наскільки я правильно розумію, ви чекаєте все ж таки, коли буде прийнято остаточно, коли вам буде вже більш-менш зрозуміло ваша подальша доля, а ви чекаєте на демобілізацію, плануєте залишатися в Україні, продовжувати життя. А, а скажіть, будь ласка, а як вам, а як вам взагалі пояснюють, чи, наприклад, коли ви, ви напевно, що ставите запитання до свого командування, що відбувається і скільки вас будуть тримати?
Ніхто остаточно ніяких рішень не каже по поводу цього питання.
М.
Не знаю, що кажуть, і все.
А взагалі, який, який психологічний стан, от ваш особисто і ваших друзів в зв'язку з тим, що ви в ситуації невизначеності перебуваєте, і вже третій рік поспіль фактично у вас вашу, ваші найкращі роки, які ви могли би, наприклад, використати абсолютно в інший спосіб. Я не кажу про військову службу. Навіть якщо б ви демобілізувалися і пішли працювати, то п'ятсот шістдесят гривень, ну це просто знущання над людьми. Я абсолютно щира, коли так кажу. От, е, от як це позначається на вашому настрої, на вашому психологічному стані, на психологічному стані ваших друзів? Що вони кажуть?
Впливають на ці явища. Коли ти постійно знаходишся на одному місці без права на виїзд там чи ще щось. Кожен день одне й те саме, по суті. Робочка, наряди, і так день за днем.
Чи є у вас відчуття накопиченої втоми від невизначеності, від того, що ви не бачите свого майбутнього у лавах Збройних сил України і що ви не знаєте, що чекає на вас, коли ви повернетесь додому?
Звісно, є. Ця невизначеність, це, я так скажу, саме найгірше, що може бути. Коли ти не знаєш, що і що воно буде далі.
Мгм.
Добре, я дуже дякую вам за те, що ви погодились на цю розмову. Я розумію, що ви не можете собі дозволити дати волю своїм почуттям. <laughs> Дякую.